Як хом'ячок кашу варив. Ольга Зубар. Одного ранку прокинувся хом'ячок та й думає собі: зварю собі каші, набридло сухе зерно гризти. Вибрав він стиглий колосок, обтрусив зернята, склав у глечик та й каже: "Ось щось я притомився, відпочину трішки". Сидить в холодку, куняє, а каші так і хочеться. Через силу підвівся, взяв глечика із зернятами, налив води. "Ще ж посолити треба, щоб смачніше було", порадив сам собі хом'ячок. А де ж сіль? Туди-сюди немає солі. Поки шукав, стомився неабияк. Заснув під гарячим сонцем, спить, аж хропе. Прокинувся геть по обіді, сидить, чухається. "Піду до мишки, каже, попрошу солі". З'їв кілька зернят на дорогу і потихеньку вирушив до мишачої хатинки. Прийшов, а мишка каші наварила, вечеряти зібралася. "Добрий день", привітався хом'ячок. "Та вже вечоріє", всміхнулася мишка. "Оце щось хотів тобі сказати, та поки йшов, забувся". Почухав потилицю хом'ячок. "Нічого, сідай повечеряй зі мною", запросила мишка. Хом'ячок радо вмостився за стіл та нумо кашу за обидві щоки наминати. Згадав, раптом скрикнув він: "Я ж поставив кашу варити та не знайшов солі. От вирішив у тебе попросити". "Поставив кашу?" перепитала мишка. "Та ніби ж кашу". "То ти й вогонь розвів?" "Може, й розвів". "А довго ти до мене йшов?" "З обіду". "Ой, лишенько", скрикнула мишка і кинулася до дверей. "Скільки часу пройшло? Це ж може все поле вигоріти. Біжімо швидше". Хом'ячок так перелякався, що мало не перегнав прудку мишку. Прибігли. Дивляться, зернята в глечику залиті водою, а вогню й близько немає. "Забув вогонь розпалити", насилу вимовив хом'ячок. "Добре, що забув", видихнула мишка, а тоді як розібрав їх сміх, та так, що хом'ячок аж по землі качався, не міг зупинитися. Та ще ж від того сміху так стомився, що одразу заснув. А мишка знайшла сіль, зварила хом'ячку кашу та й подалася собі додому. Казку озвучила Мілана Шейко, студія дитячого телебачення "Новіна ТВ".